Міська влада Івано-Франківська вкотре намагається впорядкувати рекламні вивіски. Перша спроба була минулого року у вересні. Мотивація проста – місту планували повернути його історичний вигляд. Оскільки нині під рекламою не видно краси австрійської та польської забудови. Минуло уже півроку, однак ситуація не змінилася. Реклама і нині там. Краса минулих століть і досі під нею. Влада вирішила змінити свої вимоги, як тепер виглядатимуть будівлі міста і чому не впорядковано рекламу згідно з попередніми вимогами, дізнавалася Вероніка Шиманська.
Гарна справа, кінь та дівчина не потребують реклами. Так жартома, але цілком серйозно про стан франківських будівель говорили туристи 5 місяців тому. Вони просто губилися в рекламі.
Czy moim zdaniem za dużo tego jest, że człowiek idąc ulicą po prostu nie zauważa całej reklamy, że no, tą architektura.
На мою думку, реклами забагато, люди навіть не встигають звернути на неї уваги. На історичних будинках вона має бути скромніша, інакше споруда губиться, губиться архітектура.
Gubi się architektura.
Тоді підприємцям влада міста на впорядкування реклами, а саме зменшення вивісок на фасадах будівель, дала певний час. Минуло 5 місяців, ситуація та ж. Будинки повністю обліплені рекламою.
Я думаю, що вони більше переконані, що зійде з рук. Але ми зараз особливо ретельно починаємо працювати. Ми розносимо всім суб'єктам господарювання, особливо це стосується центральної частини міста, вимоги про приведення в відповідність до порядку розміщення вивісок.
Нині влада вкотре намагається достукатися до підприємців. Навіть візуально виписали, як має виглядати вивіска на фасаді.
Не можна закривати написи на будинках, ні жодні, будь-яку інформацію, яка несе про будинок, це таблички жодні. Так, додали також, що ми змінили те, що вивіска може знаходитися виключно на рівні першого поверху. Може знаходитися вище першого поверху виключно в тому випадку, коли все приміщення належить одному суб'єкту господарювання, і ця вивіска буде єдиною вивіскою на всю будівлю.
От тільки після свят послухати та побачити, як мають розміщуватися вивіски у Івано-Франківську, з 30 представників Асоціації підприємців міста прийшов лише один. Олександр Пилипченко каже, йому просто не байдуже, як виглядає місто. Чоловік неодноразово бував за кордоном. Каже, там мінімум реклами, максимум архітектури. Аби це втілити у нас, багато грошей не потрібно.
Ну, тут така, як тут пропонується, я думаю, її взагалі зробити тут досить таки просто. Це так само сотні гривень.
Олександр каже, такі слухання потрібно було проводити або після свят, або до них. А от незалежні експерти із сусіднього міста вважають інакше.
Дуже був привабливим містом. Він насправді нове будівництво було дуже симпатичне, дуже гарні були вставки. А пізніше якісь дивні трансформації. Я думаю, що це наступ такого бізнесу. Це трошки впливає негативно.
Міська влада івано-франківським бізнесменам на впорядкування реклами дає ще 6 місяців. А от з вересня цього року усе, що спотворює фасади історичних та звичайних будівель, почнуть демонтовувати.